Вітаю, друзі! Впевнений, що серед наших глядачів є Миколи. Тому хочу одразу привітати їх зі святом Святого Миколая. Моє останнє відео завдяки вашій активності набуло великого розголосу. Тому сподіваюся, що президент Зеленський дослухається до волі і думки народу та накладе вето на скандальний закон 8271. А якщо він цього не зробить, і от саме про це, якщо він не зробить, ми будемо зараз з вами говорити. Судячи з вашого настрою і вашим коментарям, я розумію, що ця розмова назріла. Багато хто з вас закликає до радикальних заходів, тому я готовий про це говорити. Розмова буде серйозною, тому готуйтесь. Коли я чую, що позитивні зміни в Україні можна тільки через вихід на вулиці, тримаючи в руках бруківку і кийки, то я одразу от таким радикальним хлопцям пропоную пригальмувати. Особисто я дуже радикальна людина. Щоб ви розуміли, я єдиний, хто встав відкрито проти Ахметова. У 2013 році зі своєю маленькою профспілкою я захопив шахту «Червоний партизан», яка належить Ахметову. Дійшло до поножовщини, але ж ми перемогли. Серед моїх друзів були такі гідні українці, як Олег Лісник, Саша Гуменюк і інші. На жаль, багато хто з них вже загинув в боях за Україну. Маючи таку історію за спиною, я вам скажу наступне. Так, за волю потрібно боротися. Якщо стане необхідно, ми обов'язково повернемося до цих заходів. Але ж на цьому етапі цього робити не можна. І на це є три причини. Перше. В умовах, коли йдуть кровопролитні бої за Україну, повставати і виходити на вулицю дуже небезпечно, тому що це зіграє на руку нашому ворогу. Російська агентура разом з українськими гнидами через своїх професійних провокаторів скористуються цією ситуацією не на нашу користь. Думаю, що пояснювати це не потрібно. Друге, олігархічні клани також не будуть сидіти десь там на узбіччі. Використовуючи війну, вони на законних підставах жорстко розправляться, які вийдуть на вулиці. І ніхто їх за це не засудить, тому що йде війна. А після цього вони об'єднаються з російською агентурою і в умовах, коли їм вже ніхто не буде заважати, зроблять з України малу Росію. Саме до цього вони нас ведуть, використовуючи парламент, президента і Кабмін. Зрозуміло, що після такого розвороту подій від нас точно відмовиться цивілізований світ. Третє. Український народ в своїй масі не готовий до організованого виступу, тому що Народ не знає, чого він бажає, і він не може сформулювати свої вимоги. Іними словами, народ не готовий брати владу в руки і управляти державою. Уявіть собі ситуацію: Майдан. Ми перемогли клани. Вони віддають нам ключі від влади. Який-то час ми потримаємо ці ключі в своїх руках, а потім обов'язково віддамо їх черговим шахраям, які цим скористуються і будуть виглядати ще гірше, ніж попередники. І це все від того, що ми не готові. У нас з вами нема ідеї, яка б нас об'єднала, ну хоча б на короткостроковий термін. Якщо з першими двома пунктами все зрозуміло, то з третім я пропоную попрацювати і обговорити його більш детальніше. Ми з палаючими очами розповідаємо один одному про п'яту статтю Конституції, де сказано про те, що народ є єдиним джерелом влади. Французький психолог Густав Лебон в своїй роботі «Психологія маси народів» вивів, на мій погляд, цікаву формулу оцінки соціальної важливості ідеї. Він зазначив, що нема іншого мірила ідеї, ніж її влада над умами. І це дуже важливо зрозуміти. Кожна справжня ідея є носієм влади. Пропоную, використовуючи формулу Лебона, відповісти на питання, а чи є у народу України хоча б якась ідея? Щоб було проще, підемо від зворотнього і з'ясуємо, чи є влада у народу. Влада над політиками, влада над корпораціями, влада над центрами прийняття рішень. Очевидно, що ні. Ми взагалі ні на що з вами не впливаємо, і наша думка з вами нікого не цікавить. Тому влади у нас нема, реальної влади. А це означає, що ми не є носіями ідеї. І це печально, якщо не трагічно, тому що є причиною нашого безпорадного і безперспективного існування на цій землі. І якщо ми з вами прямо з сьогоднішнього дня не почнемо змінювати свою свідомість і відношення до самих себе, нічого доброго нас не чекає. Вигравши війну над Росією, ми залишимося в тих же оковах і кандалах, в яких були до початку війни. Отже, ідея повинна бути, але ж вона повинна бути реальною і робочою. Заклики відправити депутатів на фронт чи розвісити на стовпах зрадників – це шикарні пропозиції, але ж вони не є ідеями. Це просто емоції. Розповіді про наше щасливе майбутнє без пропозицій, конкретних пропозицій, конкретних алгоритмів, строків, виконавців – це також не ідея. Це дешевий популізм і відверта брехня. Правильна ідея повинна бути нескладною, зрозумілою, з термінами досягнення мети, з відкритими для всіх інструментами виконання. І головне, поряд з цією ідеєю повинні стояти ті, хто зможуть її реалізувати. Виходячи з цього, я наполягаю на тому, що нам потрібно обрати наступний алгоритм дій. Перше. Підготувати конкретні вимоги до олігархічного режиму. Використовуючи соцмережі і міжнародну підтримку, змусити Зеленського їх прийняти. Цих вимог не повинно бути багато. Ці вимоги предназначені для першого етапу нашої революції. Виконання режимом цих вимог дасть можливість суспільству завести у владу моральних політиків, які здатні розпочати процес перезавантаження держави. Друге. Суспільство повинно визначитись, за яку команду воно готове проголосувати на наступних виборах в парламент. І тут немає нічого складного. Особисто я буду голосувати тільки за тих, хто має конкретну стратегію розвитку держави, прописану до молекул аж до галузевих реформ. Тих, хто буде мені пропонувати щасливе майбутнє і при цьому не демонструвати ті інструменти, які він готовий для цього застосувати, я буду просто посилати за російським кораблем. І вам раджу поступати так же. Третє, дуже важливо. Перший і другий пункт нам необхідно виконати до Дня перемоги. Процедура їх виконання не потребує жорсткого протистояння між народом і владою. Все буде відбуватися цивілізованим шляхом під наглядом міжнародної спільноти. Але ж підкреслюю, це необхідно зробити до Дня перемоги. Тому що якщо режим нас не почує, ігнорує разом з нашими вимогами, от тоді одразу на наступний день після перемоги ми повинні бути готовими застосувати до режиму принципи вуличної демократії. Але ж це вже не буде схожим на ті Майдани 2004 чи 2014 року, тому що на вулиці вийде свідоме суспільство, яке розуміє, чого воно бажає, у якого є план дій, і що дуже важливо, є ті, хто готовий цей план реалізувати. Якщо хтось це ще не розуміє, я просто вам нагадаю, у нас нема шансів, попереду просто прірва. І якщо, не дай Боже, ми не переможемо на наступних парламентських виборах, то під куполом Верховної Ради ми побачимо єдину Росію. Вибір дуже простий. Або вони напишуть за нас історію, або історію свою ми напишемо своїми руками. Подумайте про це, переспіть з цим і готуйтесь до дій. Закінчуючи свій виступ, я хочу попросити вас бути обережними. Сьогодні Росія знову завдала ударів по Україні. Користуйтесь бомбосховищами, нам потрібно вижити і перемогти. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, лайкайте. Дуже вдячний вам всім за вашу активність. Я вас всіх поважаю. До побачення.